Всім привіт! Рада вітати всіх. Сьогодні передостанній день літа. Я б хотіла з вами поділитися своїми враженнями стосовно освітнього процесу в середній школі. Більш детальну інформацію про форми навчання та загальноосвітні заклади в Німеччині я підготую пізніше. Але зараз я хотіла поділитися тим, що я побачила саме в школі, в середній школі. Всі діти в Німеччині починають навчання влітку, в серпні місяці, і продовжують до наступного року, тридцять, ну, десь закінчується тридцять першого червня. Кожна земля починає навчальний процес з іншої дати, тому у когось одинадцятого серпня почалась, у когось чотирнадцятого. Все залежить від того, де навчаються діти і яка земля приймає рішення для визначення навчального процесу. Після початкової школи, тут вона має назву Grundschule, тобто початкова школа, діти переходять, як звичайно, до Sekundarschule, гімназії і так далі, і тому подібне. І е, на сьогоднішній момент е, я потрапила до звичайної Sekundarschule е, в п'ятий клас. Ну, пояснюю, чому в п'ятий клас, бо я супроводжую дитину нашого українця, який має певні особливості. Але це не про нього, це про те, як відбувався адаптаційний період саме п'ятикласників. Мені дуже сподобалось, що діти починали освітній процес не з першого дня, як прийшли в школу. Для того, щоб краще адаптуватися, дітям було запропоновано екскурсії по школі, по місту знаходження тієї школи, де вона перебуває, до музеїв, до знайомства з учнями старших класів. Навіть пропонувалася така гра, що тобі подобається, хто ти, яким чином, звідки ти, скільки мов ти знаєш, які предмети ти, тобі більш за все подобаються. І так діти робили знайомство не тільки зі школою, а й знайомство з учнями школи.
Е, Вчителі проводили кожен, кожна категорія, да, вчителів, які викладають предмети, проводила свої заходи. І, наприклад, фізкультура – це були ігрові вправи, легкоатлетичні, тобто все, що потрібно було для дітей з фізичного спорту познайомитись. Вчителі історії і інформатики займалися визначенням, да, подачі інформації саме через комп'ютер і історичні події, які відбуваються в цьому місті, які є видатні особи саме в цьому місті, де вони проживають. Мені здається, що такий підхід до початку освітнього процесу більш сприятливий дитячій адаптації. І в цей момент вони розвиваються як учні, як особистості і підвищують рівень своїх комунікативних здібностей. Вважаю, що не відразу потрібно давати дітям підручники і читати, і писати. Спостерігаючи за цим процесом, який відбувався в школі, наприклад, кожен вчитель знайомив дітей з підручниками. Він давав завдання: знайдіть там картинку, знайдіть там картинку, з якого часу це, знайдіть скільки, наприклад, географії, скільки кілометрів там до сонця, яка відстань між планетами, з історичних подій, скільки, який період неоліту, який період Римської імперії. Тобто діти шукали інформацію по книжці. Це була така ознайомча е, гра, коли діти просто зрозуміли, що для цього є певні особливості того предмету, який вони будуть вивчати. Дуже багато вчителів чоловіків, наприклад, інформатика, історія, географія, біологія. І є така особливість, яка тут в цих німецьких школах, що викладачі мають викладати декілька дисциплін. Наприклад, це буде біологія, фізкультура, вони між собою пов'язані. Тобто або англійська мова і німецька. Дуже класно це відбувається. Дітям не дуже страшно, так будемо говорити, вони швидше адаптуються і легше вступають в освітній процес.
Е, Щодо підручників і все інше, так само в Україні є такі підручники, які дітям е, надаються, але безкоштовно, наскільки я розумію, не потрібно купляти, і діти користуються цими підручниками, як звичайно, через бібліотеку, ну, як у нас так само. Але процес е, в чому полягає? Саме класно те, що діти самостійно звикають до нових умов, і вчителі в цьому допомагають. І лише через два тижні після освітнього процесу, адаптаційного періоду, коли вони знайомились, поступово починають вводити предмети, які діти будуть навчати. Є певний розклад, і діють це відповідно до розкладу. Тому е, мені хотілося б, щоб, можливо, у нас є, можливо, якісь інтернет, е, інтерактивні заклади використовують такі моменти, але е, хотілося б, щоб адаптаційний період був більш-менш е, в спокійному е, руслі. Е, і така психологічна підтримка кожної дитини дозволяє їй адаптуватися. Ну все, всім пока, дякую.